Ми обдурили час. В очах у вас помітно, що все це не про нас. Ще кілька поворотів, замкнеться коло знов. Ні ви, ні я не проти, але ні слова про любов. Ні слова про любов. Послухайте, міс, можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну, послухайте, міс, це для вас, послухайте, міс. Можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну, послухайте, міс, це про нас. А скоро прийде ранок, зненацька, як завжди. І знов сніги розтануть, буде багато води. Ні ви, ні я не проти замкнути коло знов. Ще кілька поворотів і дотиків, ні слова про любов. Але ні слова про любов. Послухайте, міс, можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну, послухайте, міс, це для вас, послухайте, міс. Можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну, послухайте, міс, це про нас.
Для вас звучить пісня у виконанні Віктора Винника. Віктор Винник та гурт Мері у нас в гостях. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять.
Послухайте, міс, можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну, послухайте, міс, це для вас, послухайте, міс. Можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну, послухайте, міс, це про нас.
Доброго вечора, дорогі відпочивальники, дорогі друзі. Мене звати Вітя Винник. Я знаю, що при слові «Винник» у багатьох дам завмирає серце, але спокійно, спокійно, без істерики, фанатизму, це не той Винник, все нормально. Я дійсно Винник, маю паспорт показати, але мене звати Віктор. І я сьогодні дуже чекаю на вас усіх в прекрасному Палаці культури Шевченка. Він тут неподаліку, у гарному, прохолодному, прохолодному залі, щоб разом з вами, з моєю групою Мері, поспівати різних пісень. Ми вже робили тут, виступали вже маленький концерт робили в обід, можливо, хтось з вас був. Було більше пісень, а тепер часу нема, тому що треба настроюватися перед концертом. І я хочу заспівати одну пісню, яка, на мою думку, важлива дуже для нас усіх. Бачите, у мене тут на майці пише, що я з України, і всі ви, хоч ви не маєте таких гарних майок, але я знаю, що ви з України, і в такі важкі часи, які ми переживаємо з нашою батьківщиною, це не просто слова, це щось більше. Отже, ми з України, а я чекаю вас дев'ятнадцята тридцять.